Медіа, які зараз власне працюють в період війни, великої війни з 2014 року, вони не лише інформують, але і фіксують наслідки війни, наслідки атак, перебіг бойових дій та інші важливі події. І тому нам здається, що відповідальність журналістів саме в часи війни не закінчується на інформуванні, а життя матеріалів, які журналісти фіксують, може бути продовженим і може мати інший розвиток. І часто цей розвиток і цей смисл, який ми вбачаємо в подальшому використанні цих матеріалів, може бути в таких пунктах, в таких точках знаходитися, як поточне висвітлення війни. Власне, ці матеріали можуть бути використані для істориків, для дослідників чи митців. Ці матеріали можуть використати, що дуже важливо, для майбутніх судових процесів щодо злочинів Росії, і в довгостроковій перспективі зібрані матеріали можуть зберігати нашу колективну пам'ять про цю війну. Але якщо говорити з точки зору саме архіву війни, то ми тут виступаємо як платформа, яка може забезпечити ось це правильне зберігання і забезпечити цей ланцюжок непреривний збереження інформації, те, що називається chain of custody.